Я не знаю, як реагувати.
Сама не знаю, як реагувати на це.
Це виглядає як якийсь трилер, фільм.
Ми приїжджаємо до готелю, і продовжується далі сварка. Такої степені, просто що я встаю перед ним на коліна, кажу: "Пожалуйста, успокойся. Я ж вагітна. Ну йоп туди". Він підіймає мене за волосся, починає там це якось мене так, ну, так трусити. Я не скажу, що він мене там побив чи ще щось. Ні. Він мене трусив за волосся, там виходить, що він мене підіймає і кидає об ліжко, де я стукаюсь краєм вугла свого живота, об бильце кроваті. Це був матрас, він був м'який. Але, ну, типу, все одно боляче якось, у мене там дитина, ну як це так? Залазить на мене зверху, тримає мене отак за горло, не душить, просто тримає. Каже: "Ти мразь, ти житті недостойна. Типу, ти таке зробила по відношенню до мене". Чесно, я досі не розумію, за що. За що він так, типу, зі мною тоді поступив. Я це розказувала в прямому ефірі, і цей відос, котрий я записала, де він дуже сильно розлючений, я пообіцяла, що я видалю. Я видалила.